Про ситуацію із онкологічними хворобами дізнавався під час візиту до Центральної районної лікарні голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської облради Богдан Рева. Щороку медпрацівники гінекологічного відділення райлікарні фіксують онкологію у жінок. В рік виявляється біля 5-6 випадків. У минулому 2013 році було 9 онкохворих, та медики не полишають на призволяще пацієнтів. У Центральній районній лікарні є всі можливості для раннього виявлення злоякісних пухлин. Райлікарня таким видом лікування не займається, але хворі направляються до онкодиспансеру, де з ними займаються профільні лікарі. Медики радять та прохають жінок Лозівщини частіше відвідувати лікарів, дбати за своїм здоров'ям.
Уважаемые женщины, надо обязательно беречь свое здоровье, потому что прежде всего вы и жены, и матери, и ваше здоровье зависит прежде всего от вас. Своевременно надо показываться обязательно гинекологу. К сожалению, есть такие заболевания, которые ничем не могут проявляться клинически. Нет ни боли, ни каких-то симптомов. Для раннего выявления этих страшных болезней обязательно нужно показаться раз в год гинекологу, пожалуйста. Это совершенно не требует никаких материальных затрат. Только показаться, у вас возьмут анализ и уже вас целенаправленно оздоровят.
З початку року голова Лозівської райдержадміністрації регулярно відвідує загальноосвітні заклади району. Метою планових візитів голови є зустріч з батьками учнів, педагогічними колективами та й взагалі дізнатися про проблеми у сфері освіти. На кожному зборі за участю голови райдержадміністрації завжди було людно. Так було в Артільському та Яковлівському навчально-виховних комплексах. Перед тим, як почати спілкуватися з батьками і вчителями, голова райдержадміністрації за дорученням президента України вручив державні нагороди, посвідчення до почесного звання «Мати-героїня» та нагрудний знак двом матерям-героїням Лозівському району: Помазану Людмилі Миколаївні, матері шістьох дітей Артільської сільської ради, та Колос Тамарі Федорівні, матері п'ятьох дітей Яковлівської сільської ради, яким указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Директори закладів на зборах звітували перед громадськістю про здобутки школярів у першому семестрі. Директор Артільського НВК Олексій Говтва пишався успіхами учнів на олімпіадах та різноманітних заходах. Дякував місцевим підприємцям, які надають всебічну допомогу та підтримують сільську школу, сільській громаді дякував. Окремо директор звернув увагу на відвідування учнями уроків. Картина тут невтішна. Деякі учні мають багато пропусків від одного тижня до одного місяця. Про яку успішність можна вести мову, говорить директор.
Я ще раз і ще раз звертаюсь до всієї батьківської громади, Персонально дивлячись у вічі кожному, зробіть так, щоб ваші діти щодня ходили в школу. Причина може бути тільки хвороба. Домовились?
Домовитись, поспілкуватись про успіхи учнів у здобутті освіти, щоб дитина після завершення школи мала перспективи у майбутньому. Головна мета чисельних візитів голови райдержадміністрації до шкіл сіл та селищ. Показники проходження зовнішнього незалежного оцінювання 2013 року не викликають почуття гордості, а викликають тривогу у Богдана Реви.
Представьте себе, значит, средний балл, который есть по оцениванию знаний в районе, 150,05 сотых. 150,05 сотых. Ну, считать мы все умеем. 200 баллов максимальный, 124 минимальный, да? 124 минимальный. Отнимаем, получаем 76, делим пополам, получаем 38. 124 плюс 38, 162. Это средний балл. Это средний балл. У нас в районе 150. Вот этот рейтинг, он мне перед глазами и днем, и ночью. А я за ним вижу, понимаете, очень много детей, которые не смогут реализовать свои амбиции, не реализовать свои мечты, не реализовать свои планы, о которых они в детстве мечтали.
Голова наголошував на зборах: батьки дітям, вчителі учням повинні більше приділяти уваги. Наше майбутнє зараз в них, і саме в них ми повинні вкладати масу знань, умінь, які молодь буде застосовувати у житті. Життя дорослі повинні присвятити своїм дітям.
Тогда они посвятят свою жизнь вашим внукам, когда будут видеть, как вы помните о своих родителях и как их воспитываете, что им даете. Это простое правило. Оно у кого, кто этим правилом пользуется, он всегда получает успех. Как только нам надоели дети, а мы детям, как говорил директор один, мы потеряем поколение, теряем детей.
В районному будинку дитячо-юнацької творчості відбувся районний конкурс всеукраїнського конкурсу читців, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Читати вірші та показати любов до творчості великого кобзаря з'їхались школярі з учителями зі всього району. На 3 години учасники конкурсу поринули в царство мудрого, красивого, правдивого і цінного, сильного, ласкавого, доброго, мужнього слова. Те, як діти читали вірші, відчували кожне кобзареве слово, за це ставилася оцінка. Вчитель української мови та літератури Ольга Терещенко, депутат Катеринівської сільської ради Олександр Кошулько та методист з позашкільної освіти районного відділу освіти Світлана Туранська вислухали кожного учня. Учні, в свою чергу, серйозно підготувалися до конкурсу читців, одяглися в вишиванки, аби створити атмосферу квітучості всього українського. Виступи деяких читців вражали, особливо шевченківський вірш «Лілея» до вподоби виявився ученицям.
А весною Процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А дівчата заквітчались і почали звати лілею снігоцвітом.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
Оцінки журі підраховували ретельно. Кожен читець заслужив на похвалу, але правила є правила. Отже, за третє місце серед старших учнів грамотою була нагороджена Юлія Вишенська, учениця 10 класу Катеринівської загальноосвітньої школи. За друге місце нагороджено Оксану Починок з Краснопавлівського ліцею. І перше місце в цій категорії посідає учень 11 класу Бунаківського навчально-виховного комплексу Юрій Корольков. У середній віковій категорії на третьому місці конкурсу читців Іван Негер, учень Царедарівського навчально-виховного комплексу. Також третє місце посіла Анастасія Рябоштанова з Яковлівського НВК. Друге місце у конкурсі посів дует учнів-читців Андрій Колісник та Анастасія Марченко. І перше місце у середній віковій категорії здобула Ольга Насєткіна, учениця Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Серед найменших читців шевченківської поезії третє місце посіла Анна Кривцова з Садівського навчально-виховного комплексу. Також третє місце у Софії Козорук, Комсомольський НВК. Грамоту за друге місце отримала учениця Царедарівського навчально-виховного комплексу Дар'я Литвиненко та учениця Яковлівського НВК Ірина Чапенко. І грамоту за перше місце у молодшій віковій категорії отримала учениця Комсомольського навчально-виховного комплексу Ванеса Петрова.
Величну думку Кобзаря шануймо, друже милий, щоб Україну, мов зоря, святая правда освітила.
Думки Шевченка – праведні думки, і житимуть вони роки й віки.
Волейболістки «Орільки» на минулих вихідних взяли участь у фінальному турі чемпіонату Харківської області серед дівчат 1999-2000 років народження. 3 дні у спортивній залі Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму команди Лозівського району, міста Лозова, Дворічного, Первомайського та Харківської команди 11 та 12 ДЮСШ просувались до нагород. На превеликий жаль представниці Лозівського району вихованки Андрія Винника на шостому останньому місці чемпіонату. Команда Лозівського району все одно показала свою майстерність, жагу до перемоги, і вона неодмінно їх спіткатиме. На п'ятому місці ДЮСШ 12.
Місто Харків. Четверте місце у команди ДЮСШ Дворічанського району. Бронза чемпіонату дісталася команді ДЮСШ міста Первомайський. Срібні нагороди дісталися харків'янкам з 11-го ДЮСШ. І чемпіонками стали волейболістки міста Лозова, підопічні Наталії Чередніченко. Волейболістки ДЮСШ «Олімпія» за весь фінал не поступилися жодній команді. Напруженою була гра за перше та друге місця. Та завдяки волі дівчат та прагненню до перемоги кубок опинився в їх руках. І це було символічно здобути чемпіонське звання у день волейболу. 9 лютого відбулись ігри третьої групи учасників першості Лозівського району з футзалу. Результати зустрічі були такими. Єлизаветівка Елітне зіграли в нічию 3-3, Оріль поступилась Агросвіту 1-6. Яковлівка програла Єлизаветівці 3-4 рахунок. Елітне перемогло у зустрічі з Оріллю 6-1. Оріль перемогла Яковлівку 7-1. Агросвіт потерпів поразку у грі з командою Елітне 2-7 рахунок. Єлизаветівка не змогла протистояти Орілі та програла з рахунком 1-7. Яковлівка Агросвіт 1-6 на користь Агросвіту. Агросвіт також мав перемогу у грі з Єлизаветівкою, рахунок 7-4. І гра між футболістами Елітного та Яковлівки завершилась з рахунком 3-0 на користь команди Елітне. До однієї чверті фіналу вийшли команди Елітне, село Артільне та Агросвіт, село Катеринівка. Наступної неділі 16 лютого відбудуться ігри четвертої групи. Гратимуть команди Миколаївка, Надеждівка, Комсомолець, Самарський та Меркурій.